Михайло Ружинський походив з древнього польсько-українського роду, такого роду, як і Дмитро Вишневецький, засновник Запорізької Січі. Михайло Ружинський став гетьманом у далекому 1584 році, що об'єднав реєстрових козаків по універсалу польського короля Стефана Баторія. Однак під час своїх походів Михайло Ружинський об'єднував як і реєстрових, так і нереєстрових козаків з тим, щоб йти на татарів. За місяць після того, як він прийняв булаву, він здійснив похід на Перекоп, котрий знаходився у глибині Кримського ханства. Слід зауважити, що Кримське ханство тоді займало частину Одеської, Миколаївської, Херсонської, Донецької областей та свої володіння розповсюдило на північне Причорномор'я. Тому Перекоп був у глибокому тилу на той момент. Але Михайла Ружинського та його козаків це не відлякало, і вони, успішно взявши Перекоп, прийшли додому з великими трофеями та здобиччю, чим прославили себе серед своїх сучасників. Дуже вдалим був похід Михайла Ружинського та його козаків на річку Кальміус та Берда, це сучасна Донецька область, де вони вщент розгромили кримських татарів та їхніх союзників ногайців, взявши з собою табун у 40 тисяч коней, що було досить вагомим придатком на той час до козацького війська. І привезли ці коні та здобич на Запорізьку Січ. У Криму та Стамбулі дуже серйозно занепокоїлися військовими успіхами цього гетьмана та спорядили величезне військо з тим, щоб один раз і назавжди покінчити з Січчю, а далі піти на Черкаси, Канів і взяти в облогу Київ. Такий був простий план кримського хана Іслама Гірея, котрий разом з турецькими воїнами вирішив піти походом на Україну та покарати непокірних запорізьких козаків під командуванням Михайла Ружинського. Але всі про ці плани Михайло знав, оскільки козаки захопили язиків. Довідавшись про це, він вирішив піти на зустріч великому війську хана та турків. Під час форсування Дніпра сама неприємна частина, сама вразлива частина військового походу, він атакував військові ці з'єднання, вщент розгромивши військо хана Іслама Гірея.
Взявши велику здобич, він також повернувся з великими почестями на Запорізьку Січ. А всі ці війська були розгромлені або взяті в полон. Навесні 1587 року Михайло пішов на Очаків. Це був форпост Османської імперії на Чорному морі. І протягом однієї ночі козаки на чолі з Михайлом Ружинським взяли цю турецьку цитадель, видершись на стіни, як здавалося на той час, неприступної фортеці. Турецький історик, етнограф та літописець, сучасник Михайла Ружинського про козаків писав так. Можна з упевненістю сказати, що неможливо знайти на землі людей більш хоробрих, які б так мало турбувалися за своє життя і так мало боялися смерті. Це слова про наших славних пращурів, козаків на чолі з Михайлом Ружинським. На жаль, деякі історики взагалі або не приділяють йому уваги, що такий гетьман був, або виділяють всього-навсього його згадують декількома рядками. Але він гідний більшої шани та почесті у нас, його нащадків. Сподобалося відео? Став вподобайку, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. До побачення, до наступних записів «Призабуті герої України».